Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна і вже майже рік від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. А зараз ми будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині. У нас на включенні Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Пане Микола, ми вітаємо вас.
Да, добрий день.
Добрий день. Пане Миколо, ми знаємо, що сьогоднішня доба минула без обстрілів, так повідомляють нам всі інформаційні агенції. Тож, в цілому, яка ситуація зараз у Дніпропетровщині, що відбувалося цими вихідними днями?
Ситуація зараз напружена. Вже зранку ворог обстріляв Нікопольський район. Було декілька обстрілів, наслідки зараз з'ясовуються. Фактично, щодо Нікопольського району, у нас обстріли не вщухають вже більше ніж там сім місяців. Або вдень, або вночі обстрілюється або Нікополь, або Марганець, або Червоногригорівка, ці громади Нікопольського району. Якщо казати про минулий тиждень, то це трагедія, коли російські окупанти нанесли ракетний удар по Павлограду. Внаслідок цього загинула одна людина, дев'ять людей звернулося до медиків, вони зараз проходять лікування амбулаторно. Від обстрілу на сьогоднішній день, якраз перед ефіром, можу з'ясовували остаточну інформацію, сто двадцять два будинки постраждали, вони поділені на три групи.
Перша група – це вісім будинків, які не підлягають відновленню. Далі у нас двадцять вісім будинків, які підлягають капітальному ремонту після цього ворожого ракетного удару, і вісімдесят шість будинків, які потребують невеликого ремонту. Зараз ми з місцевою владою, з громадою обговорюємо питання щодо допомоги і матеріальної допомоги цим людям. Завтра якраз з цього питання в Павлограді буде сесія міської ради.
Пане Миколо, якщо говорити в цілому, ми розуміємо, що вже майже рік тривають такі обстріли, масовані обстріли, ворог не припиняє обстріли наших територій. Які в цілому за все повномасштабне вторгнення фіксуєте вже дані щодо обстрілів, щодо руйнувань та щодо жертв серед мирного населення?
Дивіться, якщо казати тільки за минулий тиждень, то у нас в Павлограді одна загибла і дванадцять постраждалих. Причому з цих постраждалих одна людина важко, у важкому стані лікується в лікарні, всі інші амбулаторному. Якщо казати про майже рік повномасштабного вторгнення, і за цей рік у нас в області двісті сімнадцять людей загинуло. Ми на останній сесії, яка у нас була третього лютого, виділили кошти для підтримки цих родин, і там, де загибла людина, ці родини зможуть отримати допомогу з обласного бюджету у розмірі триста тисяч гривень. Якщо казати про громади, то у нас фактично громади Криворізького району, Нікопольського району і Синельниковського району найбільші постраждалі за цей рік. А Криворізький район, тому що це напрямок Херсонський. А після того, як Херсон звільнили, там обстріли припинилися, от тільки ракетні удари. А якщо казати про Нікополь, то за останні сім місяців обстріли не припиняються зі сторони Енергодара, вони йдуть або день, або вночі кожної доби. І якщо казати за третій район, взагалі сім в області, це Синельниковський район, в якому всі ті громади, які фактично межують з Запорізькою та з Донецькою областю, в тому чи, в тому чи іншому розрізі, вони отримували масованих ударів. На початку повномасштабного вторгнення цих ударів було більше, потім менше. Зараз кількість цих ударів також, ми бачимо, починає збільшуватися.
Пане Миколо, щодо відновлення, чи мова йде зараз про це, чи вдається, чи вже є якісь будинки, житлові будинки, багатоповерхівки, які все ж таки за цей час було відновлено, чи поки що а, тільки якісь оперативні такі, скажімо так, ремонтні роботи?
Дивіться, якщо казати про житловий, про будинки, не казати про промисловість, то за нашою статистикою більше чотирьох тисяч, а фактично чотири тисячі сорок п'ять будинків тим чи іншим е, способом зруйновано, чи від ракет, чи від снарядів. А зараз в цих будинках міською владою проводяться поточні ремонти. Щодо капітального будь-якого будівництва, відновлення, я думаю, що ми до нього повернемося після того, як переможемо. Тому що, наприклад, в тому ж Нікополі зараз неможливо робити побудову нових будинків, розуміючи, що кожного дня туди прилітають ворожі снаряди.
Пане Микола, яка...
Якщо казати про людей, якщо казати, вибачаюсь, Оль, про людей, то зараз ми бачимо, що у нас кількість внутрішньопереміщених осіб, вона зросла десь приблизно з нашої минулої з вами зустрічі на двадцять тисяч, було триста сімдесят, зараз триста дев'яносто. Левова частка людей залишається в Дніпрі, а другий за розмірами місто, де знаходяться внутрішньо переміщені особи, це ті, які стали на облік, це Кривий Ріг. Якщо казати про Дніпро, це понад сто п'ятдесят три тисячі, якщо казати про Кривий Ріг, це понад сімдесят тисяч. Всі інші знаходяться в тих чи інших громадах нашого міста, ой, нашої області, вибачаюся.
Якщо, якщо говорити про об'єкти критичної інфраструктури, яка ситуація в цілому з енергозабезпеченням у області і що відбувається у тих населених пунктах, які постійно під обстрілами окупантів?
Давайте я почну з Нікополя. В Нікополі у нас дійсно була дуже складна ситуація, десь приблизно е- місяць тому, коли світла не було понад шість-сім годин, а там нема центрального опалення, там є тільки електроопалення, і коли було холодно, квартири за дві години, поки включали світло, за три години вони не дуже успівали нагрітися. Але це питання було вирішено разом з Де Ес Ен Есом, разом з обласною військовою адміністрацією, разом з громадою. Було відкрито додаткові пункти незламності, де люди могли обігрітися, і це вирішило це питання. А потім Укренерго та ДТЕК зменшили цей час, коли є світло, коли нема, коли були ці відключення. І ми цей складний період, на мою думку, пройшли впевнено. Зараз у нас відключень електроенергії немає, але ми все рівно закликаємо наші громади економити електропостачання.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, ви можете їх поставити прямо зараз. Прошу.
Дякую. Добрий день. Ірина Мамчур, Укрінформ. Я б хотіла поточнити, ви казали, можливо, я прослухала, сто двадцять два будинки постраждали і перелік. Це стосується Нікопольського району, я так розумію, чи ні?
Ні-ні-ні. Ні, це стосується Павлограду, Виключно Павлограду. Якщо казати взагалі по області, то статистика понад чотири тисячі жилих будинок за цей майже рік вже повномасштабного вторгнення.
Так. Це зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи є у вас е, якісь цифри по тих районах, які зараз найбільше страждають, і е, по Криворізькому, який вже, так би мовити, ну, можемо казати, що менше обстрілюється? Чи є у вас по Нікопольському, по Синельниківському, по Криворізькому району якісь цифри окремо, щоб можна було зрозуміти? Ну, це якщо є таке уточнення. І, і, і питання, власне кажучи, скажіть, будь ласка, а чи є у вас якісь рекомендації для людей, можливо, для людей з дітьми маленькими або шкільного віку, які проживають у тих громадах, які найбільше обстрілюються, зокрема в Нікопольському районі? Чи не рекомендуєте ви їм відселитися кудись хоча б у межах області? Чи є така можливість у області? Дякую.
Дякую. Давайте так, розбивку зараз по районам я вам, е, зараз одну хвилинку, зараз я гляну якраз по статистику. Якщо ми кажемо з вами про Нікополь, то звісно, що там зараз найбільша кількість житлових будинків тим чи іншим е, шляхом пошкоджений від обстрілів. Це фактично десь дві тисячі об'єктів. Якщо казати Кривий Ріг, то у нас, вірні, Криворізький район, то це Зеленодольська громада, яка найбільше в перші місяці страждала від обстрілів. Там було зруйновано приблизно від тридцяти до сорока відсотків житлового фонду. Чому? Тому що зона бойових дій, вона фактично йшла на межі з нашою областю, і відстань до нульовки, як кажуть, вона була досить невелика, місцями п'ять кілометрів, потім двадцять, потім сімдесят, і потім наші хлопці, наші славні З С У звільнили Херсон. Якщо казати Синельниківський район, там невелика кількість руйнувань, тому що це сільська місцевість і там більше аграрний регіон. Але у нас є дуже багато сіл в О Т Г Синельниківського району, в яких є дуже суттєві руйнування. Якраз всі-всі села, вони знаходяться на межі з Донецькою і Запорізькою областю. Якщо казати щодо поради до людей, я кажу про Нікополь. А, а, тиждень тому в Дніпрі були змагання з гімнастики, і там було дуже велика кількість дітей, які приїхали саме з Нікопольського району. А, велика кількість родин приїхала до Покрову, до інших громад Нікопольського району, але туди більше в глибину. А люди там залишаються. Приймати рішення, чи виїжджати, чи залишатись, я думаю, що повинна приймати кожна родина окремо.
Я дякую вам за цю відповідь. І, мабуть, останнє питання щодо трагедії, яка сталася у Дніпрі. Чи вже отримали матеріальну допомогу родини загиблих, і чи, і чи вже є рішення якесь, що буде з тим домом, в який а, потрапила ракета росіян?
Дивіться, ми разом, Дніпропетровська обласна рада, депутатський корпус, обласна військова адміністрація, ми зробили все, щоб допомогти людям і допомогти місту. Ми третього лютого виділили субвенцію, матеріальну допомогу у розмірі дев'яносто сім мільйонів з обласного бюджету до бюджету міста Дніпра для того, щоб була допомога людям на перемоги сто вісімнадцять. А чи вона зараз видана, чи ні, я думаю, що це питання слід задати до мерії Дніпра. Там все робиться, там з цього приводу працює штаб, і там будуть зроблені ці виплати. Окремо ми надали всім, хто загинув, не тільки в Дніпрі, це сорок шість людей, а й в області, як я і казав, всім ще додаткову виплату від області у розмірі триста тисяч гривень на родину.
Я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони Дніпропетровської області. Я дякую, що ви залишаєтесь з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, а ми далі працюємо разом на нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!